Мої вітання. Про головні події четверга 17 грудня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії для вас працюватиме Люба Яворська, зокрема сьогодні у випуску. Про що йшлося на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету, трагедія на вулиці Лесіва у Стрию, небезпечна негода, як вберегтися від неприємностей. Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Члени виконкому розглянули 43 питання порядку денного. Про що саме йшлося, знає Василь Алєксєєв.
Ще до початку засідання хтось із присутніх пожартував: якщо в залі є Лариса Коваль, значить у місто прийшли якісь фінанси. Так і сталося. Саме вона і розпочала обговорення питань із уточненням міського бюджету на цей рік.
Це уточнення пов'язано з виділенням субвенції для малозабезпечених громадян нашого міста, які виділяються за розпорядженням голови облдержадміністрації в сумі 4875 гривень, а також з урахуванням внесення змін по поповненню статутного фонду комбінату комунальних підприємств, перекидка з капітальних видатків на поточні в зв'язку з проблемою з виплатою заробітної плати.
Останні слова спонукали міського голову Романа Шрамов'ята поцікавитися станом виплати зарплати бюджетникам взагалі, адже рік закінчується.
На сьогодні є проблема з виплатою заробітної плати, оскільки ще не надійшла вся дотація вирівнювання. Нам на сьогодні ще 2 мільйони 300 не дійшло дотації вирівнювання, який забезпечений ще контрольними цифрами Міністерства фінансів. І оскільки Львів каже, що таке може бути, що аж 28 числа може надійти остання сума, тому є загроза з виплатою заробітної плати. На сьогодні ми вже виплатили аванс апарату і виплатили аванс охороні здоров'я грудневий. Ми будемо мати можливість виплатити аванси культури і освіти, якщо з наших поступлень, якщо не надійде ця дотація.
Йшлося сьогодні і про роботу відділу фізичної культури і спорту, доповідав про неї начальник відділу Руслан Каліцун, але про це у спортивному огляді. Майже половину порядку денного стосувалася сфери обов'язків заступника міського голови Таїсії Гайдукевич. Це, зокрема, сирітство і опікунство, позбавлення батьківських прав, внесення змін у склад ряду комісій. Наступний пакет розгляду стосувався земельних і майнових питань. Було затверджено також план роботи виконкому міської ради на перше півріччя наступного року.
Повну телеверсію засідання міського виконкому дивіться у віснику міської ради. Трагедія у Стрию. Із восьмого поверху будинку, що на вулиці Лесіва у мікрорайоні, випав чоловік. Вранці тіло побачили перехожі. Наразі подробиці та ймовірні причини нещасного випадку встановлює міліція.
Негода і погані дороги створюють надзвичайно небезпечну ситуацію для водіїв. У зв'язку з цим у Міністерстві транспорту та зв'язку України створили оперативний штаб, який реагуватиме на звернення громадян, які потрапили у складні умови. Для водіїв, які перебувають у заторах на дорозі і потребують невідкладної допомоги, діють телефонні лінії для звернень. Оперативний черговий Міністерства транспорту та зв'язку України 461 65 48, оперативний черговий Укравтодору 287 11 40. Телефонні лінії працюють цілодобово. Навчати по-новому. Група батьків українських школярів подала судовий позов до Міністерства освіти і науки. Люди вимагають, окрім дарвінівської теорії походження людини, яка є єдиною в шкільній програмі, викладати ще й теорію створення світу і людини Богом. Скарга на порушення прав дитини у сфері освіти надійшла до суду ще 21 жовтня. Авторами є батьки школярів зі Львова, Харкова і Дрогобича. 16 грудня позов почав розглядати окружний адміністративний суд Києва. Позивачі стверджують, що вивчення у школах виключно матеріалістичної теорії Чарльза Дарвіна порушує статтю 23 Конституції, в якій, зокрема, йдеться, що кожна людина має право на вільний розвиток своєї особи, її права не можуть бути обмежені. Автори позову також вважають, що безальтернативне викладання теорії Дарвіна суперечить закону про загальну середню освіту, який передбачає, що кожен має право на здобування якісної освіти та знань на основі повної, об'єктивної, достовірної інформації. Тим часом представники Міносвіти вже заявили, що міняти шкільну програму не збираються. Святий Миколай уже у Стрию. Перші подарунки отримали діти міста та району. Чим потішив дітей заокеанський гість, далі в сюжеті.
Ви не повірите, цьогоріч Миколай до Стриян приїхав аж з Канади. З офіційним візитом із подарунками від українських канадійців у нашому місті побував Ігор Осташ. Школа-інтернат для слабкозорих, що у селі Підгірці, дитячі будинки у Стрию та Жулині і діти з вадами розвитку, що навчаються в 11-й школі, отримали подарунки до Дня Святого Миколая.
Історія така. 22 грудня, як ви знаєте, у нас День дипломата. Ми цього року святкували трошки раніше День дипломата в Канаді, мали дуже гарний дипломатичний вечір. І частина там невеличкого збору за вхід, ми домовилися, що вона піде за традицією на допомогу дітям.
Так як у нас прогнозують другу хвилю каліфорнійського грипу, що наближається зі східних областей, то посол України в Канаді привіз допомогу і для медичних установ нашого міста.
Пульсоксиметр – це апарат, який призначений для визначення рівня кисню в крові, тобто насичення крові киснем. Дуже важливий параметр якраз при вірусних пневмоніях, взагалі при захворюваннях органів дихання. І щоб правильно вибрати тактику лікування.
Також Ігор Осташ розповів нам про плани на 2010 рік. Незважаючи на те, що посольство України в Канаді з початку наступного року має працювати над підготовкою до Олімпійських ігор, Паралімпійських ігор, посол запевнив, чекайте у гості канадців. Адже навесні відбудеться раунд переговорів щодо створення зони вільної торгівлі між Україною та Канадою. І крім цього, делегація з міста Вегревіль разом із своїм головою запланувала візит на Стрийщину. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Трускавець – центр кіномистецтва. У цьому курортному містечку 10-15 січня наступного року пройде міжнародний фестиваль телевізійного кіно. Вже відбулася зустріч організаторів дійства з міським головою Трускавця Левом Грицаком. Організатори приїхали до Трускавця вибирати базові готелі, де поселяться гості фестивалю, у тому числі ВІП-персони та журі, до якого війдуть Андрій Курков, Галина Адамович та Ласло Гугаш. Гостями фестивалю будуть Анастасія Заворотнюк, Лариса Удовиченко, Богдан Ступка, Федір Стригун, а також культовий польський режисер Єжи Гофман, автор документального фільму про Україну та ряду художніх фільмів на українську тематику. 19 грудня в архикатедральному соборі Святого Юра у Львові виставлять для молитовного почитання мощі святого апостола Петра, Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця та Антонія Падевського. Розпочнеться святкове богослужіння о 10-й годині, відтак відбудеться освячення води з додаванням манни, привезеної з гробу Миколая Чудотворця. І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра. Побачимося, як завжди, у цій порі. Бережіть себе.
Вітаю! Для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні у спортивному огляді. Stryi – найспортивніше місто області. Козацькі забави у Львові. А ще дізнається, чому Олександр Петрів привіз з Белграда тільки бронзу. А зараз про це та інше детальніше. Stryi – найспортивніше місто в області. Про роботу відділу фізичної культури і спорту йшлося сьогодні на засіданні Стрийського міськвиконкому. Доповідав із цього питання начальник відділу Руслан Каліцун. До вашої уваги фрагмент його виступу.
У 2009 році сума була трошки збільшена, а саме 844 тисячі. <clears throat> З них відділ отримав трошки менше, 26,5 тисяч. Але були збільшені кошти на утримання спортивної школи дитячо-юнацької, зокрема 812 тисяч, і на утримання спортивної школи «Гард» 4 тисячі. Крім цього, з місцевого бюджету виділялися кошти на ремонт та впорядкування спортивної бази. Відділ приділяє увагу олімпійським та неолімпійським видам спорту, підготовці спортсменів високого класу. За останні роки добились перемоги на першостях Європи, світу, входили до збірної команди України Андрій Ладика, боксери Ігор Панькевич, Назар Криськів, Олег Дрімайло, Сергій Базюк, гравці з настольного тенісу Михайло та Євген Турнови.
Каратисти спортклубу «Сине». І також автомобілісти, а саме їхній наставник Ігор Соф'яник став кращим в Європі в своїй категорії з автомодельного спорту. Відділ організовує та забезпечує участь збірних команд міста в 14 видах програми спортивних ігор Львівщини, в яких у 2008 році місто зайняло перше місце. А в цьому році зайняли друге. В Стрию за безпосередньої участі відділу успішно проведені цілий ряд спортивних заходів обласного, всеукраїнського та європейського рівня. В обласному конкурсі місто наше зайняло перше місце і стало кращим спортивним містом області.
Я думаю, що треба приділити більше уваги, значить, створенню нових спортклубів за місцем проживання. Це ж то, що ті ми маємо, це добре, це охоплення якась кількість, розумієш, дітей в цьому чи іншому мікрорайоні. Треба дивитися, де ще можна створити такі клуби, щоб їх було більше, щоб діти мали можливість займатися, значить, тим чи іншим видом спорту.
Повний звіт Руслана Каліцуна дивіться в нашій програмі «Вісник міської ради». Вчора у Львові стартував юнацький турнір з водного поло «Кубок Шухевича 2009». У Львові триває традиційний турнір з водного поло на Кубок Героя України Романа Шухевича. Як повідомив заслужений тренер України Олександр Богданов, цього року у змаганнях візьмуть участь 6 команд кадетів 1996 року народження та молодших. А саме Євроспорт, Львів, команди з Харкова, Севастополя, Києва, Вітебська та ДЮСШ 3 зі Львова. Переможець буде визначений за підсумками турніру в одне коло. Останній, п'ятий тур буде зіграно 20 грудня. Козацькі забави у Львові. У Львові відбулись щорічні зимові козацькі забави, в яких взяли участь колишні професійні спортсмени, а тепер тренери та шанувальники великого спорту. Загалом на забаву прийшло близько 40 учасників з усієї області. Спортсмени змагались в кількох номінаціях: крос, зимове плавання, армреслінг та піднімання гирі. У трьох із чотирьох номінацій переможцем став депутат облради 46-річний Микола Сипливий. Інші призові місця зайняли колишні чемпіони України із зимового плавання Микола Ониськів та лижних перегонів Оксана Залізко. Олександр Петрів новий пістолет ще не освоїв. На міжнародному турнірі зі стрільби з пневматичною зброєю в сербському Белграді олімпійський чемпіон Пекіна 2008 Олександр Петрів виборов бронзову медаль Гран-прі Белграда. Повернувшись до рідного Львова, титулований спортсмен розповів про змагання в столиці Сербії, інформує турнір. Своїм виступом у Белграді я задоволений, каже Олександр Петрів. Звісно, можна було зазіхнути на медаль іншого гатунку, утім у мене була скрутна ситуація і радий, що вибрався з нею. У мене новий пістолет, повністю його ще не освоїв. Та пневматичну стрільбу я давно не тренував. Це в сукупності дало такий результат.
Львів'янки – призери меморіалу Андрієвських. У другий день 16-го всеукраїнського турніру з фехтування пам'яті заслужених тренерів України та СРСР Марії і Вадима Андрієвських, що триває у Львові, на фехтувальних доріжках Палацу ігрових видів спорту СКА боротьбу вели рапіристки. За підсумками змагань на подіумі зійшли дві львів'янки – Марта Лозинська та Олександра Синюта, та вибороли відповідно срібну і бронзові нагороди. До столиці Галичини приїхало практично всі найсильніші вітчизняні майстрині фехтування на рапірах. Не було лише досвідченої киянки Ольги Лелейко. Бронзова медалістка Євро-2007 в особистій першості та учасниця Олімпійського турніру в Пекіні 2008 пропустила звітні змагання через травму спини, яка їй дошкуляє вже не один рік, повідомляє турнір. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Фізичні вправи можуть замінити багато ліків, але жодні ліки не зможуть замінити фізичних вправ. Тож бажаю вам завжди бути здоровими. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра.
Схоже, морозець на досягнутому не зупинятиметься, і вже завтра протягом дня температура повітря триматиметься на позначці 11 градусів нижче нуля. Вітер дутиме зі сходу, атмосферний тиск становитиме 728 мм ртутного стовпчика, буде хмарно та сніжитиме. Вологість повітря 96%.